Всім доброго дня! З вами Віталій, спорт це шлях в житті. А, сьогодні у нас гарний день вихідного, е, і ми, е, як завжди, йдемо на тренування. Но тренування у нас сьогодні буде нестандартне. В якому плані? На дворі у нас жара е, сорок градусів, і в таку жару тренуватись дуже важко. Тому ми замінюємо тренування е, ходьбою е, та е, плаванням. Товаришам, які дивляться мене, значить, в жару пийте більше води, менше будьте на сонці, кепка обов'язково у вас має бути. Ось, значить, тренування зводимо до мінімуму, для того, щоб можна було, скажімо, не нагружати наше серце. Ось, гуляємо. Вечірні маленькі такі пробіжечки можна робити. Ось, в кого є можливість піти на ставок чи на озеро, то обов'язково це робіть в першій половині дня, в другій. Ось, купайтеся, плавайте, менше жирної їжі, більше води, більше фруктів, овочів. Ось, тримайте себе в формі. Ось, будьте здорові, будьте сильні. Займайтеся спортом, може, в кого є велосипед, ролики. В общем, погнали. Тяжкі тренування ми відкладаємо на осінь.